Як було колись у нас на Україні, зберуться парубки та дівчата на вечорниці або просто в неділю на вулиці, заспівають гарну пісню та підуть у запальний танок. Дівчата щебечуть між собою та задивляються на моторних парубків. Та й козаки, жартуючи з дівчатами подумки, вибирають майбутню наречену.
Через гору піду, скрипю за горою, на біду де піду, козаки зо мною. Той почне говорить, той сережки сулить, кого знаю, привітаю, хто сережки дарить, а сережки мої, мої золотії, сердітеся, дивітеся, вороги лихі, сердітеся, дивітеся, вороги лихі.
Серед дівчат і Галя, донька сотника Хоми Кичатого. Вже давно її серце прикипіло до Назара.
Ось мій Назар, мій чорнобривий, усе про походи, про синє море, про татар та про турецьку землю. Страшно. А хороше так, що слухала б, не наслухала.
А ось і Назар, бравий козак, чекає не дочекається, коли назве Галю своєю дружиною. Але в Хоми інші плани, мріє стати він тестем полковника, а не простого козака.
У яких-небудь Черкасах, а то і самому Чигирині. Гуляй собі з полковничою булавою, і тобі почот, і тобі слава, і червінці до себе гарбай, все твоє, а пуще всього червінці. Їх люди по духу чують. Все кланяються. Шутки? Тесть полковника.
Все мудрує сотник, як же вести в оману доньку та видати її за бажаного нареченого. Та ще й ключницю Стеху собі в помічниці взяв, чорта не дівка, любого одурить.
Я отець. Я цар її. Тільки слухай. Треба діло скомпонувати так, щоб вона не знала, від кого старости. Дівчина, та поклич до мене Галю, а затим сама.
Та вже мені не вчиться, як ділом повернуть.
Як же складеться доля закоханих? Змилостивиться батько, полковник відмовиться від красуні нареченої, чи допоможуть вірні друзі? Про це ви дізнаєтесь з книги Тараса Григоровича Шевченка «Назар Стодоля».